Він прийшов звідкілясь і зникне в нікуди, чорний володар і князь з проклятого роду Іуди. А тридцять срібних монет він чорним змістом оздобив. Так було і є, ніщо не мине, і будуть завжди ГУЛАГ, Соловки і Чорнобиль. Це не якийсь там похнюплений плющ і московський бамбук безголовий, не нашийний лаоський обруч, а той, що колись молився Єгові. Ще був він великий, міцний альтруїст і завжди стояв на своєму. Хто духом живе, то хай не їсть, малює картини і пише поеми. Чи бачили ви багатих митців, не тих, що з-під нігтя, а яскравих і вільних, в них лінія долі ламка на руці, помічена горем і біллю. Ще вмів він пускати по сліду хортів і без нагайки всім гуртом цькувати не срібні монети, давав золоті, їх і донині тітушками звати. Ще був відомий психолог чи психіатр, міг розв'язати всі вузлики Фрейда, руки вмивав, як Понтій Пілат, і титаніки ждали на декількох рейдах. Ще він любив ділових тіточок, до всього, що кепсько дуже охочих, комусь побажають знайти свій сучок і в захваті пнуться і злісно регочуть. Їм дуже кортіло комусь помагать, тільки до часу, коли ви потрібні, а потім ад'ю, вони сила і знать. Він їм видавав уже грошики мідні. Коли все зламалось і вийшло із ладу, і немає Матвія, і навіть Луки, підіть до Іуди, спитайте поради, а потім зробіть усе навпаки. Він прийшов звідкилясь і зникне в нікуди, чорний володар і князь з проклятого роду Іуди.